А тепер вашій увазі кишмиш Цимус. Основною перевагою цієї форми винограду писанки Олега Михайловича являється неперевершений цитронно-мускатний смак ягід. Звідси він, мабуть, і назвав його цимусом, тому що дуже смачна ягода. Іншими перевагами є це великі грони, бувають два і більше кілограм. От, велика ягода, близько шести-семи грам, і висока врожайність. Всі пагони плодоносні, буває і по дві, і по три суцвіття викидається, тому, щоб не було перевантаження, оскільки грони великі, потрібне обов'язкове нормування. Грони середньої щільності, приємний дуже вигляд мають. Ну от кусочок сегментик Олександр зрізав. Зараз ми його зважимо, подивимося ж насправді, скільки ж, яка ж вага цих ягідок. Тут їх вісім штук. От так. Підготували до зважування, підготували ваги, положили і отримали сорок один і вісімдесят чотири сотих грама. Близько шести грам кожна ягідка. Цей кущ кореневласний і ріст кущ показує дуже сильний. Якщо всі інші форми, які в цьому відео показані, були прищепи, то це кореневласний кущ. І от такий врожай тягне цей кущ. Тут кілограм тридцять не менше. Ну, смак. Смак, звісно, шикарний. Бувають і рудименти, це скоріше м'яконасінник, але це не впливає на смак ягід. Ягода дуже смачна, м'ясисто така соковита, дуже приємна.
Характеристики цієї форми винограду на екрані перед вами. Срок дозрівання сто п'ять сто десять днів. В Полтаві це на початку серпня. Кущі сильнорослі, квітка обох статей, з опиленням за роки вирощування проблем не було ні разу. Грони масою п'ятсот — тисяча триста грам, ну бувають і два кілограми і більше. Ягоди п'ять-сім грам, це великі, як для кишмиша. Смак гарний, сильно вираженим мускатом і цитронним присмаком. Ягода дуже смачна, шкірка з'їдається і при їді не відчувається. М'якоть м'ясисто соковита. Ягода якраз для гурманів. Стійкість до хвороб вище середньої. Виноградник оприскується і хвороб при цьому не було. Стійкість до морозу записана мінус двадцять три градуси, тобто форма укривна. Якщо потрібен посадковий матеріал, обращайтесь до Олександра Гергеля. Телефони на екрані перед вами. На цьому все. До побачення і до зустрічі в наступному відео.